Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Мамо, давай заведемо планшет. Що треба знати про дітей та гаджети». У транспорті, у кафе, вдома та взагалі усюди. Якщо озирнутися, то може здатися, що життя дітей сьогодні у гаджетах. Може здатися також, що це вкрай погано, хоч насправді планшети та телефони мають багато переваг для розвитку дитини, якщо не зловживати їхнім використанням. Гаджети допомагають дітям вчитися, адже інформація доступна. Вони покращують їхні когнітивні навички і допомагають віднайти свій спосіб вчитися, сприймати, аналізувати інформацію. Також допомагають відволіктися та розважитися, що та також інколи дуже важливо. І розвивають дрібну моторику та змагальницькі навички, особливо відеоігри. Але важлива кількість часу використання гаджетів може бути шкідливим, якщо дитина проводить перед екраном надто багато або весь свій вільний час. Гаджети можуть провокувати затримку мовного розвитку, адже час, проведений з гаджетом, це час, який дитина не спілкується із оточенням. Вони можуть впливати на здатність дитини навчатися, якщо вона змалечку не отримує важливої інформації від батьків, а також підвищувати тривожність і дратівливість дітей, особливо коли йдеться про обмеження у користуванні гаджетами. Провокувати проблеми із концентрацією уваги, надмірною активністю або труднощами із контролем поведінки, та знижувати настрій у дітей, негативно впливаючи на поведінку дитини, її мислення та дії. То що ж у такій ситуації робити батькам? Контролювати час, проведений із гаджетом, установити обмеження на екранний час, не використовувати телефон чи планшет замість няні, заохочувати ігри на свіжому повітрі, подбати про достатній сон для дитини, використовувати гаджети і контент, які підходять віку дитини. Дякую вам за увагу!